Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Обговорюємо сьогодні скандальний законопроект 14005, який у першому читанні підтримали наші дорогоцінні депутати Верховної Ради. Що це за документ, що це за ініціатива, яка викликала так багато галасу? Йдеться про пришвидшення списання боргів з українців. А серед українців дуже багато боржників. На жаль, це комунальні послуги, це кредити, це аліменти, це порушення правил дорожнього руху, це штрафи ТЦК. Дуже багато різних варіантів отримати заборгованість. Так що хочуть зробити, що хочуть змінити? А те, щоб всі громадяни, які мають борги, автоматично потрапляли до єдиного реєстру боржників, і з них так само автоматично і швидесенько списували цю заборгованість, накладали арешт на банківські рахунки, на майно, на земельні ділянки, нерухомість, квартиру, будь-яке майно зможуть арештувати. Але давайте про все по порядку, чи все так погано, чи дійсно можна залишитися на вулиці, не мати навіть, позбутися навіть єдиного житла. Зараз розглянемо деталі, що про це кажуть юристи, ознайомилися з їхніми коментарями і роз'ясненнями певних пунктів і нюансів цього законопроєкту. І зараз ми з вами коротенько про це поговоримо. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 105 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отже, документ передбачає повну цифровізацію виконавчого провадження, тобто процесу стягнення боргів. Раніше процедура була і є поки що досить складною. Не так просто стягнути з громадян заборгованість, навіть якщо є відповідне рішення суду. А якщо цей законопроєкт підтримують, якщо за нього проголосують у другому читанні, і якщо президент його підпише, відповідно, новий закон може значно погіршити ситуацію в країні і безпосередньо життя громадян. Отож, про що взагалі йдеться? У тому, що робота чи то державних, чи то приватних виконавців не є дуже простою. А спочатку вони готують паперові постанови, потім надсилають їх поштою до банків, потім направляють листи до реєстрів і можуть чекати відповіді по кілька тижнів. Відповідно, за цей час ті, хто знають, що в них є заборгованість, що їхнє майно можуть, як то кажуть, продати з молотка, Швиденько намагаються вирішити свої проблеми, відповідно, чи переписати своє майно, чи продати. Тобто, ну, шукають різні варіанти. Якщо ж цей законопроєкт стане дійсно законом, процедура вся ця буде дуже і дуже спрощена. Алгоритм дій наступний. Виконавець відкриває провадження, система автоматично вносить людину до єдиного реєстру боржників, і внесення до цього реєстру автоматично означає, що все майно вважається заарештованим, тобто заблоковані рахунки і накладено арешт на квартиру, на будь-яку нерухомість, на, можливо, навіть якісь недобудови, на все майно, яке є, яке можна продати, яке можна за нього виручити кошти. Тож, якщо людина автоматично потраплятиме до цього реєстру боржників, що вона не зможе зробити? Не зможе отримати кредит, не зможе продати свою нерухомість, подарувати навіть не зможе, перереєструвати авто, оформити заставу, вивести гроші з рахунків. Тобто всі дії будуть заблоковані і розблокувати ніяк не вдасться, крім як сплатити повну суму заборгованості. Але й тут хороший момент, тому що єдиний хороший момент цього законопроєкту, тому що автоматично як заблокувались, так і автоматично після сплати заборгованості розблоковують рахунки, відповідно знімають арешт. Ось так передбачено в цьому документі. Чи так дійсно ухвалять, чи ні, то ще велике питання. Йдемо далі. Хто думає, що серед українців, серед боржників найбільше саме тих, хто не сплачує за комунальні послуги, то це не так. Боржники за комуналку лише на третьому місці. Це близько 250 тисяч громадян. До речі, була здивована, думала, що це дійсно найбільша кількість саме за комунальні послуги, але ні. На першому місці виявляється саме порушники правил дорожнього руху і адміністративні штрафи отримали близько 600 тисяч українців, водії, виявляється. На другому місці горе татусі, які не сплачують аліменти, понад півмільйона проваджень. Відповідно, лише на третьому боржники за комуналку. Звичайно, якщо законопроект підтримують, за нього проголосують і він стане законом, то кількість боржників в реєстрі значно зросте, тому що вони автоматично туди потраплятимуть за будь-яку заборгованість, навіть найменшу. Йдемо далі. Що стосується втрати єдиного житла, чи можна позбутися квартири, маючи заборгованість? Звичайно, можна. Можна і зараз, але зараз складніше. Якщо зміни будуть прийняті, то, відповідно, значно спростять цей процес.
Нормально ще не врегулювали питання заборгованості на тимчасово окупованих територіях, а також там, де йдуть активні бойові дії і люди виїжджають, рятуючи свої життя. А продовжують їм нараховувати платіжки за опалення, за обслуговування будинку. Обліку залишається заборгованість, яка була накопичена до окупації. І дуже багато людей, я читала в коментарях, кажуть про те, що вони виїхали, вони не проживають, довести нічого не можуть, відповідно, їм продовжують нараховувати комунальні платежі, які вони своїм, відповідно, не можуть своєчасно сплатити, тому що вимушені, наприклад, винаймати житло, жити взагалі далеко від дому, від місця реєстрації. Наприклад, виїхали з Донецької області десь в регіони західні, і, відповідно, мають сплачувати і за оренду свого житла, і за житло, яке залишилося там, де неможливо проживати, тому що там активні бойові дії або взагалі вже окуповані населені пункти. Ось такі моменти, їх дуже багато, цих нюансів. І якщо автоматично людина буде визнаватися злісним боржником, неплатником, відповідно, їй блокуватимуть рахунки. Ви можете лише уявити, до чого це призведе. Це буде просто колапс, і люди будуть в страшенних боргах, не знати, за що хапатися, яким чином їх сплачувати, і з яких коштів, відповідно. Зараз можна втратити єдине житло, якщо накопичити заборгованість, яка перевищує 20 мінімальних заробітних плат. Якщо у нас зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень, відповідно 20 таких мінімальних заробітних плат – це 160 тисяч гривень. Зареєстроване майно на аукціоні, так от з молотка, можуть реалізувати не так все просто лише після того, як людина відмовиться добровільно сплачувати заборгованість. На практиці юристи наголошують, що це не так просто, не настільки це так легко просто взяти людей і виселити на вулицю. Не виключно, звичайно, але не так просто. Особливо, якщо там є люди з інвалідністю прописані, якщо там діти, підключають опікунську раду. Це не так легко, але цілком можливо, як то кажуть, якщо мати відповідну ціль і якщо людина дійсно накопичила величезний борг. Цитую юристів, якщо виконавець ухвалить рішення про реалізацію такого майна, особа може оскаржувати ці дії у судовому порядку або звертатися до органів Міністерства юстиції. А з цього питання суттєвих змін не передбачено, прискориться вчинення таких дій, оскільки вони будуть автоматизовані. Ну так, як я й казала, виконавець зможе швидше зрозуміти, чи є відповідні гроші на рахунках боржника або інше майно для реалізації. Тобто досить швидко отримати інформацію, а відповідно, хто володіє інформацією, володіє правильно світом. І, відповідно, зможуть скоріше продати майно, отримати кошти, і держава отримає вигоду. Відповідно, ось ця вся ініціатива, весь цей законопроект на те й націлений, щоб держава швидше отримувала свої гроші, щоб спростити весь процес стягнення коштів з боржників. Відповідно, заберуть майно, заберуть будь-що. В цілому можна просто людину, виявляється, залишити і без житла, і без найнеобхіднішого. Цікавий нюанс. Якщо боржник має декілька видів майна, наприклад, кілька будинків або кілька квартир, виконавець зможе самостійно визначати, яке майно буде йти на реалізацію. Як вам таке? Тобто хочуть максимально прискорити виконавче провадження, відповідно, через цифровізацію процесів. Нам гарно співають про те, що цифровізація спростить і покращить наше життя. Не лише покращить, а й погіршить в багатьох сферах. Десь, звичайно, воно буде простіше, тому що якщо дані є в реєстрах, це також корисно в низці випадків, ситуацій, але що стосується якихось негативних моментів, то, відповідно, ті ж борги списуватимуть набагато простіше, ніж це можна зробити зараз. Що взагалі робити українцям, які знають про свою заборгованість або не знають, але хочуть перевірити? Відповідно, дуже просто. Реєстр, єдиний реєстр боржників, він взагалі діє вже впродовж 9 років, це не щось нове. І перевірити свою наявність там, своїх даних можна будь-якої миті. Як це зробити? Заходите на сайт Міністерства юстиції або просто в пошуку будь-якого браузера вводите єдиний реєстр боржників. Вас переводить на сторінку з цим реєстром. Потрібно ввести свої дані, навіть без по батькові, просто прізвище, ім'я. Якщо через прізвище, ім'я ви не бачите ніяких даних, можна також ввести свій індивідуальний податковий номер. Відповідно, інформація повинна бути повністю надана. Перевіряла і, знаючи про боржників, дійсно, справді можна побачити, де людина заборгувала, скажімо так. Якщо ви знаєте, можете також цілком просто перевірити цю інформацію. Вона є доступною, не якась секретна схема, просто заходите. До речі, я залишу посилання в описі під цим відео, для кого актуально, обов'язково переходьте і ознайомтесь. Що ж далі, спитаєте ви? А далі цей законопроєкт будуть розглядати у другому читанні. Депутати парламенту можуть його підтримати, проголосувати за нього. Потім, якщо такий варіант, який сценарій буде реалізовано, відправляють цей документ з підписом спікера парламенту на підпис до президента. Якщо Зеленський підпише або накладе вето, відповідно буде зрозуміло, що далі. Чи Посилюються правила для боржників, чи все ж таки не допустять ухвалення такого закону. А нам з вами, звичайно, найкраще розуміти наступне, і що боргів бажано не мати, і потрібно робити все для того, щоб максимально швидко, навіть якщо вони є, їх закривати, не накопичувати цю заборгованість, звичайно, за можливості, тому що під час повномасштабної війни боржників в усіх сферах стало значно більше. Зв'язано з цією складною ситуацією, з цією економічною кризою, тому що дуже багато людей не від хорошого життя беруть певні кредити, змушені навіть заборгованість ту саму за комунальними послугами накопичувати, не від того, що вони так хочуть і їм так подобається жити в борг. Хоча, звичайно, є й такі. Одне можна сказати точно і впевнено, що в цифрову епоху ось цієї глобальної цифровізації дуже складно буде сховатися і уникнути відповідальності, якщо ви маєте дійсно якусь серйозну заборгованість. Робимо висновок, що борги – це, звичайно, не якісь дрібниці, і спокійно жити з заборгованістю дійсно мало хто може, а в майбутньому найближчому ще менше людей дійсно зможуть ігнорувати вимоги. І в епоху глобальної цифровізації, ми живемо в цифрову епоху, насправді, дуже складно буде уникнути відповідальності. Тому потрібно що? Контролювати платежі, перевіряти себе в реєстрі боржників. І, звичайно, варто намагатися жити без заборгованості або вчасно її закривати. Відповідно, це легше набагато, чим потім намагатися зняти блокування своїх рахунків чи арешт майна. Я продовжую слідкувати за змінами. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і важливих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.